Я від Гри престолів людина далека, а тому в лорних аспектах я можу бути супер неправий і, скоріш за все, таким і буду, тому прошу виправляти мене в коментарях. Але в Steam з'явилась демка гри якраз таки по цьому всесвіту. Назва гри, як вже можна було здогадатися з назви відео, Game of Thrones KingsRoad. І хоча дата виходу ще невідома, а на сайті красиво написано скоро, та до 4 березня усі охочі можуть затестити демо-версію. Розробляє її студія Netmarble, яка відома Lineage 2 Revolution, це та, що на мобілки, Blade and Soul Revolution, теж мобільна версія, і найновіша King Arthur Legends Rise, <laughs> Raid Shadow Legends, <coughs> а також BTS World, Marvel Future Fight, Marvel Future Revolution і інші. Ну і в цілому можемо побачити, що Netmarble дихає мобільними іграми і MMORPG, а тому який не який, а досвід на місці. Не просто ж так вони з 2000 року тримаються, а зараз, знаєте, час такий, що навіть це вже показник, або я дуже хочу в це вірити. До речі, компанія корейська, для поціновувачів MMORPG ця інфа важлива, а для інших просто знаєте, що корейські MMORPG зазвичай гарні MMORPG. І хоч тут і кооп RPG, але оце відчуття, що граєш в ММО, не покидало мене увесь час. По системним мінімальним вимогам у нас процесор Intel Core i5 2520K, 16 ГБ пам'яті та відеокарта GeForce RTX 1060, що на диво не дуже сильно вписується в картинку, яку ми бачимо, бо в тому ж самому Kingdom Come, другому, системні вимоги такі ж самі, але хто я такий, щоб це обговорювати. До речі, варто зауважити, що окрім нових способів шукати проблеми і спінерів, людство таки зробило крок вперед, бо ця гра також буде виходити на мобілки, про що написано на їх сайті. Приємно вражений, бо раніше на мобілках, нагадаю, були тільки однотипні стратежки і флеш-ігри, а зараз ось як цілий triple, побоюсь все ж таки цього слова A проект. 4A ми вже бачили, і скінчилось це достатньо погано, але бачите як. Прецедент підняв планку оцінки і якості. До 4A тепер тільки найкращі з кращих, а в triple усе, що робиться. Але щось я відійшов від теми. Сам цей мобільний присмак не дуже помітний, як мінімум на цьому етапі. Що гра буде мобільна, я не знав, поки не запустив, але як запустив, то десь хвилин за 15 я вже почав це розуміти. Знаєте оцей ефект тику пальцем по екрану в мобільних іграх? То там кружечок з'являється, то якісь бабочки, спалахи і так далі. Так от тут теж таке є. Ну і інтерфейс ще чимось нагадав мобільні ігри, які хочуть вийти на рівень ПК ігор, але адаптувавшись. Проте це зовсім не заважає, навіть навпаки. Приємно розуміти, що не будеш прив'язаний до цього вашого компухтера, і навіть під час повітряних тривог можна буде пограти в щось цікаве.
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас в бомбосховище.
Єдине, що дійсно вирвочно, на мою думку, але методу вирішення я не знаю, дофіга різного контенту, що накидується вам купою.
Дуже мало якихось адаптувальних завдань, які б цікаво провели вам по усім механікам. Фактично, гра вчить вас користуватись новими фічами такими етапами. Пройшов місію, отримав нагороду, апнув level, ось тобі функція і невеличне пояснення в дусі: ось ефект, ось кнопка, взяти, натиснувши взяти, візьмеш ефект. Вперед. Не зрозумійте неправильно, розібратись, звичайно, можна, але цікаве вливання в механіки гри і вливання в механіки гри – це дві різні речі. Але це я щось наперед залетів, тому все по порядку. Попередні дві гри, які я знаю по Грі престолів, це мобільна 3 в ряд і старенька гра для боксу, але запам'яталась вона мені як вервочна картинка. Я вам навіть скрін додам сюди, щоб ви зрозуміли, про що я. Ех, були ж часи, коли це був еталон графіки, і ми дивились на таку картинку, затамувавши подих, але що це я? І от, на мою думку, це найкраща гра по Грі престолів, окрім, можливо, Reigns, але вона більше наративна, тому не рахуємо. Я навіть цю гру поставлю вище і скажу, що вона краще, ніж мод на Crusader Kings 3, а моди на Crusader Kings – це окремий витвір мистецтва, але досить вже передмови, давайте почнемо грати. На старті нам дають можливість створити нашого персонажа. Відос я, звичайно, не записав, але може я це виправлю. Є вибір з трьох класів – воїн, варвар і рога. Кастомізація персонажа є, схожа на кастомізацію в Black Desert і Sims, цікаво і приємно. Зовнішність дійсно змінюється і однакових персонажів не має бути. Але не плутайте це з зовнішнім видом, бо шмотки, які ви вдягаєте, не змінюють зовнішку перса. Є якісь донатні набори шмот'я, але виглядають вони так собі. Не хочу накаркати, але може бути ситуація, де навіть ці набори будуть або занадто прості, або ж навпаки занадто розфуфирені. Гра знайомить нас з бастардом лорда не дуже примітного дому, і саме ми маємо відновити честь і славу нашого роду. Батя відправляє нас до стіни,
Ride to Castle Black at once. Learn what you can.
де ми знайомимось з нашим дядьком і дізнаємося, Джон Сноу зник, а тому нам потрібно його знайти. Не гаючи вашого часу, ми знаходимо Джона Сноу, він пафосно з'являється, дядька нашого вбивають, хто б сумнівався, треба ж драму якусь розвести. Джон Сноу каже, що зима близько.
Tell him that, like it on winter is coming.
Кінець прологу або фактичного першого акту. В цілому мені зайшло, окрім Джона Сноу і то по якимось мемчикам, я нікого й не знаю. Ну ще оцих голубих, але можливо їм буде сумно від такої назви. Проте якщо я назву їх зомбі, якими вони взагалі-то і не є, на мою думку, то сумно буде мені, бо взагалі-то вони і не зомбі, а ходоки, але куди вони ходять, я не знаю. Розібравши, що голубі, які і зомбі, які і ходоки main threat, ми вирішуємо допомогти людям, які кожного дня захищають цю стіну. Нас відправляють назад до батька, а той, помираючи, сидить в своєму селі, спойлер, воно буде нашим селом, і каже: я помру, а ти собі це село залишай, тільки передай цей сувій, бо інакше ніхто не дізнається, що я тобі село передав. На диво він помер не відразу, а продовжив стогнати.
In my stead.
It's time you paid her a visit.
До речі, про стогнати. Тут дуже-дуже-дуже-дуже багато ніпів, які щось розказують. Знову ж таки, це дуже позитивно впливає на живучість світу, проте час від часу їх діалоги йдуть одночасно з важливими сюжетними, що трохи відволікає, хоча й не заважає. Але це я відволікся. Отримавши село, ми розуміємо, що тепер у нас є село, а разом з тим розуміємо, що в грі є система села. Так, я буду називати її саме так, бо так зрозуміліше. Можемо покращувати певні будівлі, щоб отримати бафи. За це відео я взагалі не буду вдаватися в подробиці, розказувати, які бафи йде, бо інакше це відео перетвориться в детальний гайд, а мені таке не потрібно. Виконавши квест на ремонт кузні, отримаємо доступ до системи крафту еквіпу. Бачимо, що є різні тіри ресурсів і розуміємо, що десь на мапі мають бути данжі або щось схоже. Спойлер, так вони є, як в Геншині. Сподіваюсь, не потрібно буде гріндити по декілька місяців, бо не зрозумійте мене правильно, я люблю грінд, люблю навіть грінд заради грінду, але я ненавиджу чекати на одному місці. До речі, під час квесту на ремонт кузні ми все ж таки вбиваємо одного з так званих данжбосів, але вмер він достатньо легко, я не відразу це зрозумів. Крафтимо собі меча, знову не змінюється зовнішній вигляд, трохи сумуємо і відправляємося далі. Крок за кроком, а далі немає сенсу розказувати про сюжет, бо, по-перше, повний переказ робити нема сенсу, бо сам сюжет тут є, він непоганий, але моментів, від яких би я кричав «Боже мій, це ж треба таке», не було. По-друге, гра відкрилась повністю, і далі ми в основному будемо гріндити завданьки, реси, босів і так далі. Сама гра дуже сильно нагадує Genshin Impact і місцями Black Desert, але є одне але. Світ виглядає живішим, більше не випадково випадкових активностей під час пересування, є якесь відчуття оцих івентів в GTA 5 або в RDR 2.
Someone, please, have mercy.
Звичайно, порівнювати їх не буду, бо куди там, але приємно. Цікаво, що не всі активності відкриваються на мапі відразу, багато чого треба прийняти, що додає невеличкої імерсивності. Замість просто тупого дуріка на мапі, якого треба завалити, нам пропонують дошку розшуку, де ви можете взяти опис і місце знаходження нашого поганця, а потім вирушити на його пошуки. Маркер на мапі, звичайно, з'явиться, але все одно приємно. Активності ці, до речі, носять характер «принеси-подай», вбий не заважає, але не думаю, що вони задовбають. Звичайно, вам таке може не подобатись, але вигорання від цих завдань отримати важко. Тільки якщо ви почнете спідранити їх, тут так, дорога в дурку вам гарантована. Що ми маємо у грі ще, окрім того, що я вже перелічив? Баунті нагороди, не можу сказати, чи вони мають КД, але самі по собі вони різні. Хоч і назва баунті в усіх, та когось треба просто вбити, а когось треба наздогнати, а потім вирішити його долю. Наприклад, така й була місія, де, знайшовши потрібну нам людину, цей дурбелик вирішив чомусь втекти.
I've done nothing to.
Втеча в нього, до речі, скриптована, це я перевірив і трошки засмутився. Тицяйте лайк, якщо пам'ятаєте місію з грабіжником у першій Dragon's Dogma. Після того, як ми загубимо його, то нам треба буде опитати свідків, які могли щось бачити. Маленький хлопчик, думаючи, що ми граємо в гру з тим паном, погоджується розказати, де він заникався.
Бідна дитина, якби я не був такий добрий, то дитинка вже взяла гріх на душу. Дізнавшись, що наша ціль сховалась в підвалі, вирішуємо головоломку для дітей 6+ і знаходимо кримінального авторитета. Він запевняє, що насправді ніякий він не кримінальний авторитет і просить нас відпустити його.
Beric, stop running. Listen, I swear on my mother's grave. Look, I know you've got a
А щоб ми могли виконати завдання, він хоче віддати нам свою обручку. У нас з'являється вибір, і на цьому місію можна вважати успішно виконаною. Погодьтесь, як для звичайного баунті квесту достатньо непогано, особливо якщо брати до уваги, що гра буде на мобілку, гра буде халявною, і живемо ми у 2025 році, часі, коли випускати можна навіть клікер банану, і люди все одно будуть хавати. Звичайно ж, в цій грі є і рундуки, і ящики, прямо лутати не перелутати. Є і зі звичайними ресами, які знайти можна усюди, а є вже сховані, за якими треба полазити або помітити. Лут в них теж різний, десь, як я вже сказав, просто ресурси, а десь можна знайти еквіп. З приводу унікального луту, чесно кажучи, не знаю, я не думаю, що взагалі він в демці є. Також є сундуки з болтами для арбалету і гілками. Є ще в грі паті-боси, але до них я ще не готовий, тому виключно можу сказати, що самі монстри прикольні. Тут вам і різні павуки, і гріфон, і якийсь какатріс, по факту петух, але хто я такий, щоб судити? З приводу бафів все ж таки трошки додам, їх вагон іще трошки. Тут вам і звичайні по типу відсотків до усього, є якісь артефакти, є різні сети шмоток, є якісь герби і ще багато-багато іншого, а тому гриндити є для чого. Розказувати про все я, звичайно, не буду, та навіть про щось з цих бафів теж не буду, бо я просто тупо не дуже зрозумів. Прокачка левелу виглядає достатньо звичайно, навбивав ворогів, напроходив місії, лови новий рівень. Для покращення спелів треба окрему валюту, книги навичок, здається, вони так називаються. Чи то вони даються за рівень, чи то за квести, я не помітив, але то, напевно, я дурний. Є також три різні види дерева таких собі покращень. Тут вам і плюс до дамагу, і до захисту, і таке інше. Мапа ділиться на регіони, кожен з яких має свої власні квести, в дусі пройти таку місію, відкрити ту штуку, знайти те місце і так далі. Нічого нового, але до вивчення мапи спонукає. До речі, тут є вибір. Я не знаю, чи він впливає на сюжет, бо тарантиновські діалоги в дусі «Дядько, я поїду з тобою, не поїдеш, бо ти нубас. Я не нубас, збирайся, їдемо» наводять на думку, що це тут для галочки або ілюзію вибору. Але це ілюзія гарна. Ось маленький приклад. По сюжету нам потрібно повернути зброю, яка має дійти до стіни. Зброю цю вкрали якісь бандюки, а трохи поїздивши туди-сюди, ми знаходимо двох опецьків на березі. Вони розказують, що взагалі-то ця зброя потрібна людям, щоб захистити себе, і хто-хто, а от чорний дозор, чи як він там, ті, що на стінці, зможуть себе все ж таки якось захистити і без неї. І ось тут нам дається вибір – віддати зброю або забрати зброю. Не зрозумійте мене неправильно, але я все ж таки живу в Україні і розумію важливість зброї, а тому, зарубавши двох оболтусів, забираю зброю назад.
Сіра мораль гарно подана, а не так, як в Dragon Age Veilguard. До речі, привіт тим, хто слухав мої лекції, чому Dragon Age не Dragon Age. Але відразу після того, як зарубали дуріків, з'являються наші слоняри, які, як і личить усім поважаючим себе серйозним воїнам, з'являються вже після файту і пафосно роблять вигляд, що щось роблять. Саме оця поява і наводить на думку, що ніякого вибору немає. Мовляв, якби я не вбив їх, то з'явились би наші воїни і самі їх перерубали. Сподіваюсь, що цей приклад пояснив вам мою точку зору, але думаю, що граючи далі, я знайду чітку відповідь на питання, чи впливає вибір хоч на щось. А тепер йдемо далі. В грі є система фасттревелу і маунтів. Слава Богу, вони тут не як в Old World від Амазону, і додаткові 40 бачей платити за це не треба. Мапа дійсно велика і ходити пішки тут було б нереально. Судячи з того, що на сторінці донат-шопу є стати маунтів, то і грейди мають бути. В цілому в гру грається достатньо бодро, нагадує старенький MMORPG, в який я грав ще коли навчався в школі. Сама бойова система у грі достатньо проста, чимось нагадує стару добру Dragon's Dogma, але ще більше спрощену. Можливо, і нову добру, але у мене зайвих 2К гривень немає, тому порівнювати не можу. Є багато різних навиків, їх можна комбінувати між собою, покращувати, надавати їм додаткових ефектів, як от, наприклад, можливість підпалити ворога. Шкода, правда, що це нічим не зумовлено. В плані приємно і круто, але було б добре бачити, чим саме герой підпалює ворога. А також є у ворогів запас такої собі стаміни, яка зменшується з тим, як ви його дубасите, після чого він застанеться і, можливо, ви отримаєте змогу нанести спецудар. Хілка, до речі, працює як в серії Souls. Є певна кількість хілок, які можна поповнити в спеціальних місцях, сундуках. А максимальну кількість хілок можна збільшити через спеціальне покращення, яке потребує спеціального предмету. Про бойову частину закінчив, зараз буде про стелс, а в цьому місці треба сказати, що в грі є арбалет. Він також є різних грейдів, але практичного використання, окрім як зняти здалеку по стелсу, я не знайшов. Як я вже сказав, є система стелсу, вона працює як в нових Assassin's Creed. І не думайте, що це плювок в сторону Гри Престолів, якраз таки навпаки, погано це чи добре, вирішуйте самі. На Сі можна присісти, в кущах вас не видно, є стелс-атаки. Якщо ваша сила замала для ворога, то йому нанесеться великий урон, але шотнути його не вийде. В іншому ж випадку ви можете насолодитись непоганим фінішером. До речі, окрім спеціальних прийомів, які можна виконати, коли зіб'єш ворогу стаміну, також є бойові фінішери, які, як мені здається, активуються випадковим чином. Приємно, звичайно, сенсу в цьому ніякого, але в Mortal Kombat теж є нафігато фаталіті. От і тут так, естетичне задоволення. Ну і най-най-най-наймізерніша річ, але все одно приємна. На снігу лишається слід. Малюється він не як в Red Dead Redemption 2, тут більш проста система, але все одно круто. Не знаю, куди це приткнути, так що лишив на кінець. Впевнений, що є ще багато різного контенту і моментів у грі, які можна було описати, а тому якщо вам це виявилось цікаво, то дайте знати в коментарях, можливо, це змусить мене поритися в цій скрині контенту.
Як мінімум, кооперативні гільдійські активності я не зачекав. Прикольно, звичайно, пограв в кооп RPG. Але то таке. На сьогодні у мене все. Був радий поділитися з вами усім, що розказав сьогодні. Сподіваюсь, вам теж було цікаво. Клікайте лайк, щоб дати мені знати. Підписуйтесь, щоб бачити більше цікавого, а в коментарях лишайте вашу думку.